Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо торгувати на такій прекрасній платформі, як Pocket Option, та я вас буду вчити на ній заробляти. Почнемо ми сьогоднішній день з такої валютної пари, як Євро USD, і також відкриваємо цю ж саму пару на сайті, яку розробляла велика команда з технічним аналізом. Що ми тут бачимо? Написано продавати. Всі сигнали я беру зі свого Telegram-каналу, де працює цілий відділ по наданню вам самих якісних сигналів на продажу і на покупку валюти. Значить, починаємо. Виставляємо ордер. Навіть це буде, допустимо, почнемо з 700 доларів і продати. Як ми бачимо, процес пішов. Щоб мені заробити середню зарплату в Україні, мені просто треба відкрити угоду. Сигнали зазвичай всі ми виходимо в плюс, з 20 сигналів може бути таке, що там 1-2 неробочі. І то це дуже рідко. Зазвичай ми даємо тільки хороші сигнали, які дають дуже хороший результат. Також ми надаємо вам безліч інформації, щоб ви могли самі цю всю сферу вивчати. У нас є безліч відгуків інших наших клієнтів, які вже торгують по нашим сигналам і показують дуже хороший результат. Ось цей сайт, який нам видає сигнали. Також у нас є в нашому Telegram-каналі. Будемо очікувати вас. Як ми бачимо, наша угода закрилась. Закрилась вона в плюс 86%, що дуже непогано. Плюс 1300 доларів за пару хвилин буквально. Давайте попробуємо ще раз. Виберемо суму, допустимо, 450 доларів. Зайдемо сюди, продати. Значить, ми цим і займаємося. Вибираємо продати та очікуємо на результат. Торгую я на своєму реальному балансі, без ніяких деморахунків, тільки реальний баланс, реальна біржа, все в реальному часі. Інтерфейс цього сайту є доволі простий, супер простий вивід та поповнення рахунку. Все працює моментально, так що з цим немає ніяких проблем.
Так, дивимося, як нас ідуть тут на даний момент торги. Поки що мені все подобається. У нас є тут дуже багато різних категорій. Якщо ви будете мати вільний час, ви зможете це, звичайно, що все повивчати. На нашому каналі більше розказано, що кожна кнопочка означає і навіщо вона нам потрібна. І що ми бачимо, зараз вже буде результат через буквально пару секунд. Плюсова угода, як і треба було доказати.